Зараз повітряна тривога, працює ПВО, намагаються збивати шахідів. Дуже небезпечно зараз тут. Треба. Падає. Зараз буде взрыв. Є прильот. В морі дуже багато шахідів, всі летять. Треба звідси від'їжджати та перебувати в безпечному місці. Від'їжджаємо звідси. Це треш. Шахіди ціленаправленно б'ють по жилому сектору. Збили, збили над морем. Падає в море. Зараз також триває повітряна тривога. Близько 30 шахідів знаходиться в морі. Такі наслідки ночної атаки. Приблизно зруйновано десяток, а мабуть більше будинків. Такі жахливі наслідки. Будівлі зруйновані. Сильно зруйнований будинок. Бачимо таку вирву, де саме був прильот шахіда. Будинок, який зруйнований майже вщент. Зараз будемо чекати, поки всі інші організації після відбію тривоги зможуть надати людям гуманітарну допомогу, а також матеріали для відновлення.